Привіт, друже! Пройшло тепле лагідне літечко. Ти став ще на рік дорослішим. Тобі залишилась лише одна сходинка до закінчення навчання в дитячому садочку, і ти опинишся у дорослому шкільному житті. За цей рік ти повинен опанувати нові навички, стати організованим, вміти додержуватись певних правил. Це допоможе тобі в подальшому житті. Давайте пригадаємо правила нашої групи. Наша група дружня, тому треба грати разом. Вихована людина вживає ввічливі слова. Допомагай другу стати кращим. Зупини його, якщо він робить щось не так. Якщо вмієш щось добре робити, навчи друга. Вмій просити пробачення, якщо образив когось. Друзів не ображай. В групі повинен бути порядок. Тому пограв, прибери за собою. Не будь жаднюгою. Ці правила гарного спілкування важливо додержуватись не тільки в групі. Як ти вважаєш, з ким легше спілкуватись? Знайомими людьми чи з незнайомими? Звісно, зі знайомими. Тому тобі треба опанувати вміння знайомитись. Де можна познайомитись? В садочку, на дитячому майданчику, у парку, подорожуючи, на різних заходах. Як це зробити? По-перше, привітатися, спитати, як звуть людину, і обов'язково назвати себе. Як ти вважаєш, з яким настроєм і обличчям треба знайомитись? Людина, яка всміхнена, лагідна, притягує до себе, тому рекомендує бути саме таким. Поміркуйте, кого можна назвати знайомим? Знайомий – це той, хто тобі вже зустрічався і про кого ти вже щось знаєш. Кого більше в людини – знайомих чи незнайомих? Більше незнайомих, бо ми не можемо знати всіх людей. Запам'ятай, чим більше розвинена навичка спілкування і знайомства, тим більше коло знайомих у людини.
Для того, щоб простіше було познайомитись з людиною і розказати про себе, можна зробити собі візитівку. Візитівки у дорослих мають таку інформацію: прізвище, ім'я, професія, номер телефону. Пропоную тобі зробити свою візитівку. Через те, що ти не вмієш добре писати та читати, твоя візитівка буде виглядати як малюнок. Візитівка може бути будь-якої форми. В мене вийшло так, а в тебе?